Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про догляд за волоссям. Ось мої скарби, і зараз я розповім детальніше, чим користуюсь і, власне, навіщо. Я маю нефарбоване волосся, воно таке тоненьке, пряменьке і навіть трошки ламкеньке. В принципі, весь цей догляд направлений на стимуляцію росту волосся і на зменшення жирності шкіри голови. Почнемо з моїх фаворитів. Це е, засоби від доктор фор Hair, це корейський бренд. В мене від них от є три засоби. Ще раніше був, е, була пілінг маска чи скраб з такими сольовими часточками, які скрабували шкіру голови. Ну, мабуть, скраб, логічно. От, в принципі, вона мені дуже сподобалась, тому я вирішила ще спробувати інші засоби бренду. Почнемо з любимчика мого. Це пілінг для шкіри голови. Він не має агресивних скрабуючих часточок, він, в принципі, ніяких часточок не має, він кислотний. І також дає такий дуже класний освіжаючий ефект за рахунок вмісту пепермінт. Це що? М'ята? Перцева м'ята, о. І після нього взагалі ходиш такі відчуття, ніби в тебе в голові холодильник. Ну, я таке люблю, тому що літо, жара, хочеться якось охолонути, і оця штука реально допомагає. Важливий момент для мене, як для людини, яка вже спробувала інші кислотні пілінги, це те, що він такий, як би це показати, такий густенький. От, типу, він такий, як гельчик. Тому що всі пілінги, які в мене були до цього, вони були або як вода, або зовсім трошечки гелеві. І через це їх було незручно наносити, вони дуже швидко витрачались.
Лисію. А це?
Наступний лот – це шампунька. Це глибоко очищуючий шампунь для жирного типу шкіри голови чудово. В принципі, ну, хороший шампунь і все. Я навіть не знаю, що ще можна розказати про шампунь. А, він ще дуже економний. От одного натиску на помпу мені вистачає, щоб помити свою голову, голову подружки і свою собаку. Ну, це, звісно, жарт, але от реально одного натиску на помпу вистачає повністю вимити волосся. І такий нюанс, він також з м'яткою. І в мене була ситуація, коли я щось завтикала, милася в душі і почала митись шампунем. Я не хочу вам розказувати, що саме в мене пекло, але пекло. Тому будьте обачні і мийте не лише шкіру голови. А, такс. І також кондиціонер. Просто хороший кондиціонер. Я не те, щоб експерт в догляді за волоссям, просто тестую баночки і розповідаю про ті, які мені подобаються. Просто після нього таке м'якеньке шовковисте волосся, гладеньке. Ну, мені підійшов. І пахне ще смачно. Я не знаю, що можна сказати. Ці засоби в мене з магазину Чоло, і це один з тих магазинів, в яких я впевнена, що вони продають оригінальну продукцію. Тому раджу замовляти або в них, або в інших магазинах, де ви можете це перевірити, або в тих, які є офіційними дистриб'юторами цього бренду. По-моєму, Кркр магазин якраз є дистриб'юторами. У мене є ще один пілінг від бренду Hair Try, це бренд магазину Cosibella. Бюджетніший, ніж попередній пілінг, але він і по об'єму якби теж менше.
Тут також у нас в складі кислоти, гарно відлущує, очищує. Також має такий легкий освіжаючий ефект, але не такий сильний, як у пілінгу від доктор фор Hair. І така теж у нього, ну, більш-менш гелева текстура, в принципі, зручно використовувати. Я наношу так прям піпеткою по проділам. І до того, як в мене з'явились засоби від доктор фор Hair, я почала використовувати ось цю лінійку від Elseve. Перший засіб – це пілінг, він з саліциловою кислотою. Мені не дуже сподобалося, що в складі є спирт. Не зрозуміло, скільки його. Мені комфортно. Чутливій шкірі голови може бути і некомфортно. Ще мені не дуже сподобалось те, що він, ну, такий, типу, дуже-дуже рідкий. Мені незручно його наносити, просто він дуже швидко витрачається через те, що він такий рідкий. Від нього я також помітила ефект зменшення жирності шкіри голови, але, ну, не щось вау. Попередні пілінги мені сподобались більше. І шампунька, кондиціонер з цієї ж серії. Шампунь також глибоко очищуючий, також з саліциловою кислотою. Просто шампунь. Не так економно розходиться, як від доктор фор Hair, але якби і ціна у них також різна. Просто хороший шампунь з мас-маркету. І бальзамчик. Бальзамчик, до речі, мені сподобався. Я б його навіть і повторила, мабуть, тому що він не дуже дорогий, він робить волосся м'якеньким, шовковистим і, ну, ніяких претензій в мене немає. І пахне ще й смачно. Ну, що ще можна хотіти від бальзаму для волосся? В принципі, у мене більше засобів для волосся немає. А я перед записом цього відео думала, що в мене, ну, їх багато. Тепер сиджу і думаю, блін, якось маловато. Там зазвичай блогери показують, там прям ціла шафа в них цих засобів. Ну, я поки що по-скромному. Але мені зайшла ця тема засобів для волосся, тому що я як косметолог більше сконцентрована на засобах для обличчя, але будемо пробувати щось новеньке. Якщо у вас є якісь, можливо, любимчики серед засобів для волосся, напишіть в коменти, тому що я вже шукаю наступну жертву для свого затесту.